Привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо для вас ось такі от тракторці, це джинми тридцять два сорок чотири з реверсом, максимальна комплектація, і H S це базова комплектація. Подивимось, що це за трактор, чим відрізняється, скільки коштує, погнали. Значить, на всіх моделях джинма обладнані двигуни ка ем триста вісімдесят п'ять. Це у нас тракторець сам двадцять третього року, десятого місяця виготовлення у Китаї. Тобто вони в двадцять четвертому заїхали в Україну і продаються от на сьогоднішній день ще декілька штучок у нас на складі залишилось. Е, цей трактор дуже популярний серед тих, хто іменно за трушність, за тракторність, да, не за приколи всякі там примусова гідравліка, рівна підлога і так далі. Тобто це не про цей трактор, чесно вам скажу, але в плані надійності, якості, ви побачите, в принципі, на відео, це дуже гарно видно, е, цей трактор лідирує. Е, його порівнюють з такими мастодонтами, як Донфенг, як Д Т З, як Ловол. Тобто оці от три гіганти, вони, в принципі, в один, в одну лінію рядом з Джинмою стоять. Значить, давайте порівнювати. Передній міст у нас двадцять четвертого типу, стандартний, з редуктором, з гідропідсилювачем, але вже тут гідропідсилювач стоїть на задній колонці, тобто позаду передньої балки, а не спереду, як на всіх бюджетних моделях. Тобто такий самий ход у нас використовується в Донфенгу. Чим це є плюс? По-перше, коли у вас щось відлітає, то міст набагато крепший, ніж оця от рульова у вас, скажімо так, рульовий циліндр, який може просто погнути там і пошкодити. Так набагато надійніше і довше слугує. По колесам на модель H S йде стандартна резина, тобто шість і п'ять шістнадцять, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Коробка тут стандартна, перемикається по центру. Тобто у нас чотири передачі вперед, одна передача назад, є повишені, поніжені передачі і є додатковий зменшувач ходу. У вас формула шістнадцять плюс чотири. чотири В Д, два В Д, я думаю, зрозуміло, це перемикання е, приводу, тобто або задній привід, або повний привід. Дві швидкості на вал відбору, є також блокування диференціалу. Приборна панель у нас комбінованого вже електронного вбудованого типу. Е, так, паливний бак знаходиться під лючком на передній частині капота. По задній навісній системі трьохточка, два гідровиходи, сороковий нормальний міст стоїть, вірніше не міст, а задній чолок, як на сорокових тракторах. Все, в принципі, обладнано по стандарту, але, в принципі, сам трактор і не повинен виділятися тут чомусь такому. На вантажопідйомність чотириста двадцять п'ять кілограм. Ось по коробці у джинми дуже набагато більше переваг, як ви вже побачили. Тобто два зменшувачі ходу, плюс сама коробка джинмовська е, всередині має дуже товсті шестерні, що гарантує вам дуже е, високу якість, по-перше, роботи і довге е, використання. Тобто вона майже Не ламається при тих самих умовах, що ламаються більш бюджетні моделі, такі як там Кентавр або Сінтай і так далі. Е, Задній этот, ліхтарик у нас діодного типу, поворотники стандартні, обичні, під заміну це саме те. Значить, модель тридцять два сорок чотири H X R N, це з реверсом Джинма. Е, По задній часті вона не буде відрізнятися, вони в принципі йдуть однакові. Тому переходимо до е, зони самого водія і покажу, в чому тут відмінність. По-перше, бачимо, немає додаткового зменшувача, але тут у нас є реверс. Тобто от фронт-реверс, бокова куліса наліво зроблена. По центру стоїть така сама, от чотири передачі вперед має. Тобто задньої вже швидкості немає, е, тому що у вас перемикач просто ходу стоїть е, в інший, е, під іншу руку. Але є повишені, поніжені. Тобто у вас е, формула вісім плюс вісім реверсна. На такі трактори дуже зручно ставити вже е, там якісь оприскувачі, можна ставити передній е, довантажувач, віли і працювати в більш замкнутих просторах, да, там, де е, треба постійно туди-сюди їздити. Е, значить, по обв'язки, по е, блокування, дві швидкості ВОМу, е, гідравліка, все однаково з цими двома моделями, вони, в принципі, не відрізняються. Тепер давайте перейдемо до цін. Ціна на сьогоднішній день модель H S складає п'ять тисяч дев'ятсот доларів, що, в принципі, непогано. Наряду з е, стандартним Кентавром у нього і така сама ціна. Е, H X R N е, найдорожча модель, в принципі, на сьогодні, ну, майже найдорожча, є ще модель з примусовою гідравлікою Джинма, вона трішки дорожча. Е, H X R N коштує шість тисяч двісті баксів. Тобто за шість тисяч двісті ви отримуєте трактор з реверсом, з потужною коробкою, з потужним переднім мостом, потужними задніми чулками. Е, трактор по класу надійності такий буде примерно як Ловол, як Донфенг. І, і запитань до них у вас не буде, я думаю, точно. Е, тому задумайтесь, якщо вас щось зацепило, можете набирати, е, замовляти за цим номером телефона. У нас менеджер майже завжди працює, є Viber. Набирайте, цікавтесь, доставки по всій Україні. Гарантія два роки, плюс офіційний пакет документів. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТОР. Пока-пока.